Тільки об'єднавши зусилля, переможемо. Командування батальйону територіальної оборони Кам'янського району зустрілося з очільником міста. Окрім вирішення робочих питань, бійці вручили Андрію Білоусову подяку від усього батальйону за постійну та надійну підтримку.
Дякую вашому особі, всьому нашому батальйону ТРО Кам'янського району. Завжди підтримували, будемо підтримувати Збройні Сили України, будемо робити все для того, щоб Збройні Сили були забезпечені всім необхідним. То, що стосується від нас, від органів місцевого самоврядування, будемо допомагати.
Мы благодарим вас за поддержку, за то, что вы оказываете с начала войны. Она реально есть, и она постоянная, и вы нам очень помогаете в нашем общем деле.
Міський голова регулярно провідує батальйон та привозить необхідну техніку та речі на передню лінію, зазначає командир та додає, що в нього найкращі бійці, які гідно дають відсіч ворогу.
И батальон очень боевой, в бригаде он кращий. Каждый день работают пацаны, и много уже отбили территории земли.